Привіт! Вітаю тебе на каналі Masha Create і пропоную у цьому відео розібратися в двох словах по-простому, як обрати фрезер для манікюру, на які параметри звертати увагу і які характеристики потрібні для роботи майстра. Також я покажу огляд топових моделей фрезерів MARATHON. Для вас я зробила одразу два відео про лідерів ринку MARATHON і strong, тож якщо прямо зараз ви обираєте для себе надійного помічника в роботі, раджу передивитися також і відео про strong. Посилання залишу у дописі під відео. Сьогодні багато майстрів вважають, що чим потужніший фрезер, тим краще. То так, але не зовсім. Тож, коли майстри говорять про потужність, мається на увазі обертаючий момент, тобто чи зупиняється фреза при навантаженні. Наприклад, при знятті гель-лаку, чи у роботі з великими насадками і п'яточками. Тобто, чим обертаючий момент вищий, тим більше може апарат. Золота середина для майстра на потоці – це три-три з половиною ньютон на сантиметр. Це більше, ніж достатньо для манікюру, в принципі, можна і трошки менше. І це необхідний мінімум для педикюру без стресу. Також ви маєте розуміти, що чим потужніша буде ручка, тим вона буде важчою. Особисто я ніколи не бачила проблеми у важких ручках, адже середня вага десь до двохсот грам, плюс-мінус десять-двадцять грамів. Та для багатьох майстрів це важливо, тож враховуйте. Третій момент, на який варто звернути увагу, це, звичайно ж, оберти, тобто максимальна швидкість обертання насадки. Корейські ручки мають швидкість обертання від тридцяти тисяч, там сорок тисяч обертів на хвилину, яких вистачає майстру манікюру, враховуючи той факт, що якщо при цьому ще й високий обертаючий момент, не обов'язково викручувати максимальні оберти при тому ж знятті гель-лаку. Також, звичайно, слід враховувати питання ціни, яке сьогодні стоїть вкрай гостро. І як ми вже згадували вище, потужні фрезери з високим обертаючим моментом, звичайно ж, коштують дорожче. Наприклад, вартість MARATHON ен сім вище майже вдвічі, якщо порівнювати з найпоширенішим Champion три. Це зумовлено не лише більш високими технічними показниками, а й наявністю додаткових функцій, які полегшують роботу майстра і подовжують строк служби апарату. Наприклад, наявність дисплею, на якому пишуться оберти, автоматичне перемикання реверсу, що пришвидшить роботу, тобто немає потреби вимикати оберти перед переключенням, бо це відбувається автоматично і дуже швидко. Функція зворотній зв'язок, що підкидає потужність на ручку при навантаженні, чим береже апарат від перегріву. Південно-корейська компанія, що випускає фрезери MARATHON, це взагалі-то стоматологічна компанія, на даний момент одна з провідних. Була заснована в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, а з дві тисячі другого почала виробництво манікюрного обладнання. Тож сьогодні ми розглядаємо серію MARATHON у різних цінових категоріях.
Найпопулярніша модель Marathon – це Champion три. Це компактний спрощений фрезер, який при своїх сорока п'яти ватах може використовуватися для процедури манікюру і для естетичного педикюру. Головну роль у цьому дуеті грає ручка H тридцять сім L один. Вона дійсно зарекомендувала себе за багато років, бо вона потужна, малошумна і при цьому не дуже важка, тобто вистачає на плотний робочий день як ручки, так і майстра. Світ підробок процвітає. В Україні з'явилися нові види підробок, які часто можна знайти в сумнівних інтернет-магазинах і сторінках Інстаграм. Тож, якщо ви вже платите як за оригінал, то впевніться, щоб вас не нагріли. Перевірте от що. На оригінальній коробці Saeyang відсутні будь-які голограми або ку ар-коди, а також на оригінальній ручці Marathon, які продаються в Україні, обов'язково є напис Ukraine. Також гарний варіант для роботи – це Champion три з ручкою H тридцять п'ять S P один. Як і у попередньої, максимальні оберти цієї ручки становлять тридцять п'ять тисяч на хвилину, а обертаючий момент три цілих дві десятих ньютона на сантиметр. Відмінність полягає в матеріалі корпусу. Передня частина цієї ручки металева і менша в діаметрі. З приводу діаметру, ну, тут кому як зручно, а от з приводу матеріалу, метал ефективніше відводить тепло від підшипників усередині ручки, тож вона менше гріється. Гарна новина в тому, що на цю комплектацію в Україні поки що підробок нема. Моделі Cube K тридцять п'ять та Mighty – це повні аналоги Champion три, адже технічні характеристики у них ідентичні. До того ж комплектуються однаковими ручками. Різниця тільки в форматі і розмальовці корпусу. За назвою неважко здогадатися, що куб за формою корпусу нагадує куб, а Mighty нагадує прямокутник з кольоровим забарвленням у двох варіантах – синя або червона сорочка. У двадцять другому році був випущений фрезер Escort три. Це оновлена модифікація популярного Champion три. Зміни не торкнулися технічних характеристик фрезера, ті ж сорок п'ять ват потужності, однак змінився до невпізнаваності зовнішній вигляд. Окремо хочеться відмітити металеву кнопку включення-виключення із приємним світлодіодним підсвіченням синього кольору. У комплект входить класика, яка зарекомендована часом, ручка H тридцять сім L один, про яку згадувалося вище. Marathon K тридцять п'ять Mini – це вже новинка двадцять третього року та більш компактна версія K тридцять п'ять, вдвічі менше, ніж K тридцять п'ять. Відмінною особливістю є мультивольтажний блок. Це значить, що можна працювати і від двохсот двадцяти, як у нас, так і від ста десяти, як багато де за кордоном. Ну а мультивольтажність перемикається автоматично. Також є кнопка пауза, яка дозволяє поставити на паузу та повернутись до роботи на своїх налаштуваннях. Також можна міняти реверс на ходу без будь-якої шкоди для мікромотора. Модель Escort два Pro відрізняється від інших блоків керування посиленим захистом від перегріву та перенавантаження, бо має два транзистори, що гарантує сто відсотків захист від перегріву. Про навантаження фрезера дасть знати червоний світлодіод на лицьовій панелі. Ручка може розганяти фрезу до сорока тисяч обертів на хвилину при обертаючому моменті п'ять ньютон на сантиметр. Це просто звір. Стосовно цієї моделі, сьогодні на ринку України легко нарватись не на підробку, а на так звану копію. Коли купуєте інші Корейські фрезери, окрім Marathon і Strong, впевніться, що такий бренд дійсно є в Кореї. В інакшому випадку це Китай. Все б нічого, але у питаннях обладнання часто Китай не відповідає заявленим показникам. Наприклад, по факту відсутня заявлена мультивольтажність. Тобто кнопка на корпусі є, але вона бутафорська. Тож якщо ви поїдете із ним в Канаду чи С Ш А на тимчасове проживання, що зараз актуально для українців, то вас чекає сюрприз. Окрім того, банальна якість комплектуючих лишає бажати кращого. І тут ми згадуємо про рівняння ціна-якість, що, звичайно ж, слід враховувати, коли купуєте аналог. Найбільш потужний та продуктивний блок управління у Marathon ен сім. За рахунок функції зворотнього зв'язку і високого обертаючого моменту ви з легкістю зможете користуватися ним і в педикюрі. За надійність та безпеку відповідає знову ж таки мікропроцесор. При виникненні перенавантаження активізується система захисту і блок управління автоматично вимикається, не доводячи до перегріву. Це дуже надійний, дуже продуктивний комплект і, звісно ж, не саме бюджетний, але виправданий у співвідношенні ціна-якість. До речі, у мене саме такий, користуюсь вже не один рік і дуже задоволена. Щодо комплектації марафонів, у стандартний комплект до фрезерів педаль не входить, проте за потреби її можна придбати окремо. Апарат з педаллю коштуватиме дорожче на десять сорок доларів, залежно, звичайно, від типу педалі. Реостатна коштує дорожче. Також, на жаль, з дві тисячі двадцять третього року не входять до комплектації і додаткові щітки для мікромотора. Виробник прибрав їх для того, щоб стримати підвищення ціни. Щодо підробок, стовідсоткову гарантію від підробок можна отримати, купуючи у офіційного дилера, який також надає гарантійний або постгарантійний ремонтний сервіс. Офіційна гарантія на блоки управління Marathon складає двадцять чотири місяці, а на ручку дванадцять місяців. Також поки невідомо, чи потішить нас вимкненнями електроенергії новий холодний сезон, як було того року, тож не зайвою буде інформація, що всі ручки Marathon сумісні з фрезерами, павербанками Iron Power Station Motor і Iron Power Station Dual. У мене на каналі був на них огляд, це павербанки, що на сто відсотків відповідають заявленим характеристикам і протестовані офіційним дилером корейських фрезерів Marathon. Ну і як бонус вони працюють не лише як блок живлення, а ще й як павербанк. Тож, коротенький підсумок. Майстрам, які виконують процедури манікюру та непотокового педикюру, підійдуть моделі Champion три з ручками аш тридцять сім ел один або аш тридцять п'ять ес пе один, Cube K тридцять п'ять, Mighty, Escort три або K тридцять п'ять Mini. Якщо ж ви майстер педикюру і іноді робите манікюр, хорошим варіантом буде Escort два Pro з ручкою сорок. Ну а бюджетним варіантом для майстра-подолога стане Marathon ен сім з функцією зворотнього зв'язку. Тож я сподіваюся, що це відео хоч трошки допомогло вам розібратися, на які моделі звернути увагу, щось стало зрозуміліше. Якщо це так, поставте лайк, мені буде дуже приємно і, звичайно, підпишіться на канал.